Хто в цей час ризикне одружитись? Страх, зміни, ейфорія. 1991 рік. Примарне, але сповнене надій майбутнє. Чи справдилось те, на що сподівались українські сім'ї? Історія життя медсестри та художника, які злились у родину на зламі історії держави.
Земля ваша, батьківщина, то ваше коріння, тож не цурайтеся імення свого, бережіть коріння, шануйте.
Їхнє подружнє життя з перших хвилин було не радянським, а вже українським. На урочистій церемонії замість такого звичного маршу Мендельсона лунала «Червона калина». З того часу минуло 22 роки.
Не можу так сказати, що було страшно, не страшно. Ми ще були молодими і почали, як то каже, своє сімейне життя. Ми ще не знали, що нас попереду чекає.
Навпаки, було цікаво. Була якась така ейфорія, що буде дуже добре. Ми були чомусь впевнені, що через 5 років ми будемо однією з кращих держав в світі.
Молоде подружжя у молодій державі. Поєднання нелегке. Валентина пригадує, на весілля родичі й друзі подарували їм значну суму грошей. Але
Можна було купити хату, але тоді теж з квартирами так не продавалося легко, щоб купити. Ми поставили на книжку, відповідно, як і наші батьки. І ці всі гроші пропали. Почали своє молоде життя практично з нуля.
Родинне гніздечко Тарасу та Валентині довелось облаштовувати в гуртожитку між собі подібними. Через рік в подружжя народилась донечка Соломія. Та радість батьківства потроху заступили повсякденні клопоти.
На той час, як були повзуночки чи пеленочки, всі практично були одинакові. Повішали, повішали, потім не пам'ятаєш, чи це моє, чи це її. Тут дитина плаче одна, тут одна Соломійка, як родилася маленька друга.
Тарас пригадує, поки дружина прала пеленки та доглядала донечку, він вирушав за їжею для малечі.
Всім треба було зранку їхати і там стояти в черзі, щоб купити ті продукти для дитини. За молоком так само треба було вставати там в 7 годину чи в 6, я вже не пригадую, займати чергу і там стояти годину-дві, щоб купити молоко.
Товари у магазинах були, але грошей сім'ї не вистачало. Тарас розповідає, родині необхідно було придбати стіл, але він тоді вартував кілька мільйонів.
7 мільйонів, але 7 мільйонів це приблизно було, у моєї дружини десь така зарплата була 7-8 мільйонів на той час.
Минули 90-ті, та з початком 2000-х стабільності не додалося. Ситуація в державі щодня впливала на життя подружжя.
Коли, от бачите, ті кризи були теж, коли ще тоді був Ющенко, вроді би нас прем'єром. От тоді, коли затримували зарплати, то воно дуже відбивалося На, як сказати, на бюджеті, на сімейному бюджеті.
Попри державні негаразди, сім'я будувала плани – поповнення та переїзд у нове житло. Сімейні мрії здійснились, натомість сподівання на державу справдились не усі.
90-ті були важкими, але на той час був такий перехідний момент, що мені, наприклад, було навіть і легше, ніж зараз.
А було б стабільність, і я думаю, тоді було б набагато простіше щось подумати, спланувати. То не знаєш, як завтра, чи будуть гроші, чи не будуть гроші. Ну, не вистачає, так, стабільності не вистачає, так.
Олеся Турчин, Вадим Дмитрів, Львів ТБ.